27 листопада в Білгороді-Дністровському було відкрито хаб з просвітницької діяльності «Простір дружній до дітей «Artосвітa», який стане осередком спілкування та знайомств, майданчиком розвитку творчих здібностей та основною локацією для проведення міських івентів. На заході були присутні почесні гості та представники учнівського, студентського і молодіжного самоврядування, активна та талановита молодь. Відкрили хаб урочистим перерізанням стрічки.
Це ще одне відкриття хабу у закладах освіти. І мені дуже приємно, що сьогодні громадські організації звертають увагу на заклади позашкільної освіти. У нас в громаді є два потужних заклади позашкільної освіти. Це дитячо-юнацька спортивна школа, яка посідає у нас завжди в області друге місце, одна з найкращих в Одеській області. І центр дитячої творчості, який лідер у позашкільної освіти України і має про це посвідчення. Дуже приємно, що саме сьогодні ми відкриваємо освітній хаб у міському центрі дитячої творчості.
Дуже вдячна всім, хто долучився і допомагав нам у відкритті цього хабу. Це незвичайна подія для закладу позашкільної освіти, для Центру дитячої творчості, тому що це перший хаб, сподіваюся, що не останній. Але дуже важливо те, що насичення цього хабу буде непростим. Це будуть і тренінги, воркшопи, це будуть зустрічі, це буде дуже бурхлива діяльність за допомогою учнівського самоврядування нашого міста шкільного та міської ради молодіжної, яка буде молодіжка, яка буде з нами співпрацювати.
У нас є така активність, да, створення просторів, дружніх до дітей. Що ми маємо на увазі? Це простір, місце сили дітей, де вони можуть не тільки навчатись, де вони можуть спілкуватись, щось дізнаватись нове, да, можуть щось, якісь навички отримувати. Тому цей простір ми хотіли створити для вас, щоб вам було зручно, да, щоб була нова техніка, да, і ви хотіли сюди приходити, да, щоб просто навіть поспілкуватись або просто погратись.
Приміщення хабу виглядає сучасно, цікаво, яскраво, гарний ремонт, сучасне наповнення, яскраві деталі роблять його привабливим, затишним та безпечним.
Від імені Агентства ООН у справах біженців УВКБ ООН я хотіла би привітати вас ще раз і висловити подяку всім організаторам, всім, хто був дотичний до відкриття цього простору. Це чудовий проєкт, тому що в наші буремні часи дуже важливо мати ось таке місце, куди можна прийти, відпочити, поспілкуватися, навчитися чомусь новому. І це дуже важлива така складова нашого життя, просвітницька діяльність і простір вийшов чудовий. Я сподіваюся, що ви всі будете тут проводити корисний, натхненний час. І ще раз дуже дякую всім, хто долучився.
Ігор Величко зазначив, що під час дії військового стану кожна така подія стає ковтком свіжого повітря, яка об'єднує молодь, працює як психологічний бар'єр між підлітками та воєнними реаліями.
Сьогодні ми впевнено можемо сказати, наша громада зростає, змінюється та рухається вперед. Ми активно беремо участь у міжнародних проєктах, відкриваємо для себе нові можливості і реалізуємо ініціативи, які покращують якість життя наших містян. Це результат злагодженої праці органів місцевого самоврядування, партнерських організацій, бізнесу, активних і відповідальних мешканців. Ми маємо потужний потенціал і сьогодні робимо все, щоб використати його на благо розвитку освіти, культури, молоді, інфраструктури та кожної сфери, що є важливою для комфортного та безпечного життя.
Тож нехай цей хаб стане простором нових ідей, можливостей та натхнення для кожного. Дякуємо всім причетним.
Чарівний, його центром творчості кличуть усі. Тут всім відкривається світ дивовижний, у дружбі і мирі, в мистецтві красі.
Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.